Квітень місяць, у нас падає сніг. Ось так у нас прийшла весна, розквітли квіти, зацвіли дерева, а у нас зима. Ось такі тюльпанчики у нас вже тут розпустилися, вже квітнуть. І лежить сніжок на землі. Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як готують закарпатські суші. Вони у нас називаються гурка. Але перед тим, як завжди, нагадую, що малих донатів не буває. Донатьте на Збройні Сили, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. І приємного перегляду. Зварилися нутрощі, тут у нас серце, язик, нирка і печінка. Тут у нас вушко. Це у нас будуть інгредієнти на гурку. Нутрощі перепускаємо через млинець і збираємо на кучку. Відварили голову, відібрали від голови м'яско, сальце, ну все смачненьке, що там було, відібрали. Перекрутили на млинці, ось на такий фарш. І тут ті печінки, нирки, язики, то все сюди пішло. І зараз будемо робити гурку. Всі наші нутрощі проварені, перемолені, змішуються з рисом і зараз додаються спеції та сіль.
Перцю.
Як бачите, ніякі пропорції тут не працюють.
А?
Тут просто все додають на око.
Перця.
Угу. Ой, далі.
Я пересолила, тут посолила.
Кількість перцю у гурці цей хазяїн определяє по кольору начинки. <laughs>
І в кінці по смаку.
А, то що зараз буде дегустація.
Да.
Рис у нас проварений до готовності, а цибулька обжарена до золотистого кольору. На 4 кг рису 2 кг цибулі. Якщо ви не любите цибулю, можете її блендернути і її там не буде відчуватися.
Вкус, смак.
Але для смаку вона потрібна.
Коли начинка готова, її поміщають у гуркотитул. Хто знає, напишіть у коментарях, як воно ще називається, тому що у нас так називають. З іншої сторони, як ви бачите, вже оболочка надіта. І зараз будуть робити закарпатські суші, яке у нас називається гурка. Не знаю, де ще в Україні роблять таке, хто як робить, пишіть, розказуйте, діліться рецептом. Ось так виходить вже готова гурочка. Ще її треба буде трошки обдати окропом.
Кипяток. Ласка.
І вона вже буде готова до вживання. Друзі, ось що у нас вийшло. Ось стільки ми гурочок наробили. Це трошечки тут червоненька, це були залишки ще ковбаси у нашому гуркотитові. Зараз гурочка ще буде проварюватися. Друзі, проварка гурки. Бачите, це у нас є тут такі закінчення, де може витікати наша кашка. Щоб то все запечаталося, щоб не в'язати нитками, треба спочатку ті самі кінчики опустити в кип'ящу воду. На короткий час. Ось бачите, як вона зварилася і запечаталася. Так, так само інший кінчик. Ось.
І тепер всю треба пускати у воду.
І тепер цілу гурку також будемо опускати в кип'яток.
Сяк просто класти без друшляка?
На хвилинку її поставимо, щоб у неї все там проварилося, продезінфікувалося, і вона вже буде у нас як напівфабрикат. Її вже, в принципі, можна їсти. Ну, але бажано ще підігріти, підсмажити трошки, чи в духовці запекти вже в тому вже за власним бажанням.
Ще раз.
Так, чекаємо хвилиночку. Так, коли у нас водичка з гуркою закипіла, виймаємо нашу гурку. Все, зараз гурка вже готова до вживання. Як приготувати гурку? Це робити дуже легко, можна її поставити на пательню і запече на вогні, а можна ось так, як я, поставити на деко і засунути в духовий шкаф. Щоб вона в нас не втріслася, бажано зробити кілька отворів, щоб виходило з неї лишнє повітря. Все, відправляємо її в духовку.
Так, друзі, пройшло у нас 25 хвилин. Ну, наша гурочка вже запахла трошечки. Будемо її повертати. О, смальцю з неї. О, не витікало. І ще далі кладемо. Температура у нас точно невідома яка. Ну, приблизно десь 150 градусів десь в нашій духовочці. Але то буде видно, вона поміняє колір, коли буде готова. Але вже пахне. Щоби воно нам не розбризкувало смалець по нашій духовці, накриємо його пергаментним папером і хай допікається цей наш смаколик. Дивимося, що у нас тут відбувається. Забираємо наш папір. Шкварчить. Кипить. Все, готово.